Привіт, діти! Настала найяскравіша, найтепліша й найвеселіша пора року – літо. А чи ви добре його знаєте? Чи пам'ятаєте, які ягоди ми куштуємо влітку, що взуваємо та чим займаємось? Запрошую вас у захопливу гру вікторину «Цікаві питання про літо». Вас чекають веселі запитання та нові відкриття. Готові розпочати літню пригоду? Тоді погляньте на екран та скажіть, що знадобиться, щоб ліпити пісочні фігури на пляжі? Лопатка, ложка чи молоток? Так, правильно, лопатка. Що втамує спрагу в спеку? Вода, книжки чи іграшки? Молодці, звичайно, це вода. Яким головним убором захищають голову від сонця? Шапкою, кепкою чи беретом? Правильно, кепкою. Що роблять діти влітку у воді? Малюють, плавають чи грають у футбол? Вірно, діти плавають. Як називається прилад, який захищає очі від сонця? Капелюх, окуляри чи парасолька? Вірно, це окуляри. Який смаколик, що ми часто їмо влітку, має червону серединку? Полуниця, мандарин чи яблуко? Так, це полуниця. Що ми взуваємо влітку найчастіше? Босоніжки, чоботи чи кросівки? Молодці! Це босоніжки. Ось і закінчилась наша весела та цікава літня вікторина. Ви чудово впорались з усіма питаннями, проявили уважність, кмітливість та знання про цю чудову пору року. Я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!